На вулиці Листопадового Чину, що у самісінькому серці Львова, стоїть споруда, яка одразу вражає глядача своєю вишуканістю. Витончені лінії фасаду, декоративні елементи, загадкова тиша навколо. Усе це створює атмосферу старої Європи. Перед вами будинок вчених, знаний також як колишнє Казино Герхарда. Сьогодні ця будівля – один із найкрасивіших архітектурних шедеврів Львова, місце для наукових подій, кінозйомок, весільних фотосесій та культурних заходів. Проте колись її слава ґрунтувалася на зовсім інших розвагах. Початки. Проєкт еліти для еліти. У другій половині дев'ятнадцятого століття Львів активно розвивався під впливом Австро-Угорської імперії. Місто ставало дедалі більш схожим на Відень, з його салонами, кав'ярнями, театрами та, звісно, казіно. Місцева інтелігенція, дворяни, аристократи й заможні підприємці потребували простору для відпочинку і дозвілля. Так виникла ідея створити розкішне казіно, яке стало б осередком елітного світського життя. Для реалізації цього задуму було запрошено знаних віденських архітекторів Фердінанда Фельнера та Германа Гельмера, дует, який згодом прославиться розкішними театрами в Європі, у Відні, Одесі, Цюріху, Загребі. І саме їм доручили створити споруду для Львівського товариства вишуканих розваг, яке й організувало цей клуб казіно. Будівництво почалося у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і завершилось уже наступного року. Для тогочасного Львова це було надзвичайно швидко з огляду на масштаб і деталізацію проєкту. Архітектура, неоренесанс і флірти з бароко. Фасад будівлі оздоблений у стилі неоренесансу з елементами бароко. Якщо уважно придивитись, можна побачити скульптурні групи, що зображують музику, поезію, науку, наче символи тогочасних ідеалів освіти і мистецтва. Вхід прикрашає пишна арка з балконом. Над дверима рельєфна композиція з міфологічними персонажами. Проте справжнє захоплення починається всередині. Ще з порогу вас зустрічає легендарна дерев'яна сходова клітка, яка сьогодні є одним із найфотографованіших місць Львова. Вигнута, ніби хвиля, вишукана дерев'яна конструкція веде на другий поверх. І саме на цих сходах знімали фільм «Д'Артаньян і три мушкетери», а ще «Польський знахар» і навіть серіали останніх років.
Інтер'єри вражають: картини, дерев'яні панелі, ліпнина, мармур, гобелени, масивні люстри і багаті драпірування. Кожен зал має своє призначення. Один був бальною залою, інший – курільнею, ще один – залою для покеру чи читання. Казино Гергарда – місце, де грали не лише в карти. Чому Казино Гергарда? Це народна назва, яка пішла від одного з перших керівників або спонсорів цього закладу. Втім, офіційна назва звучала як «Товариство вишуканих розваг». Тут влаштовували бали, маскаради, виступи оркестрів, концерти, поетичні вечори. Проте основна розвага – азартні ігри – покер, брідж, рулетка. Казино було місцем, де вирішувалися долі, і не лише в грі. Тут укладалися контракти, обговорювалися політичні справи, народжувались і руйнувалися статки. Звісно, вхід був не для всіх. Сюди не пускали жінок без супроводу, а люди без титулу або доброго одягу не мали жодного шансу потрапити всередину. Перша і Друга світові війни. Доля під окупаціями. Після Першої світової війни, коли Львів опинився у складі Польської республіки, казино продовжувало функціонувати, але його роль змінювалася. Воно ставало дедалі більш місцем культурних подій, а не лише розваг. Друга світова війна принесла ще більші зміни. За радянської влади споруду спочатку націоналізували, а після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перетворили на будинок вчених, простір для львівської наукової інтелігенції. Так казино перетворилося на серйозну установу із бібліотекою, лекційними залами і простором для наукових дискусій. Проте інтер'єри залишились, збережені або частково відновлені, і саме тому сьогодні ми маємо унікальну можливість побачити, яким був інтер'єр європейських клубів кінця дев'ятнадцятого століття. Наші дні – фотосесії, кіно і містика. Сьогодні будинок вчених – одна із найпопулярніших локацій для фотосесій, особливо весільних. Щодня сюди приходять пари, аби зафіксувати свої почуття на фоні цієї естетики дев'ятнадцятого століття. Його інтер'єри часто використовують у фільмах і рекламі. Проте з будівлею пов'язано і чимало містичних історій. Ходять чутки про привида, що іноді з'являється вночі на сходах, або про таємні підземні ходи під будівлею, які колись використовували для втечі гравців. Хоча це більше легенди, ніж підтверджені факти, проте вони лише підсилюють магнетизм цього місця. Цінність для міста. Будинок вчених – це не просто красива споруда, це жива пам'ять про часи, коли Львів був частиною європейського культурного простору. Це місце, де перетиналися долі, ідеї, мрії, і попри зміну влад, систем і назв, воно зберегло головне – атмосферу вишуканості.
Сьогодні він відкритий для відвідувачів. Ви можете зайти всередину, оглянути зали, зробити фото або просто відчути дотик минулого. Бо тут, у дереві сходів, у ліпнині стель і тиші кімнат досі живе дух старого Львова, загадковий, інтелігентний і трохи романтичний.